Номер 1093. Запишіть усі цілі значення х, для яких х більше рівне мінус 0,5 і менше рівне 0,6. Усі цілі значення х. Ну, цілих значень х тут небагато, воно тільки одне єдине 0 цілих. Тільки 0. В першому випадку 0. Друге завдання. Усі цілі значення х, для яких х більше за мінус 56, менше рівне за мінус 41. Більше за мінус 56 це буде мінус 55, мінус 54, мінус 53, мінус 52, мінус 51, мінус 50, мінус 49, 48, мінус 47, мінус 46, мінус 45, мінус 44, мінус 43, мінус 42 і мінус 41, бо дорівнює є мінус 41. Ось всі ці числа більші цілі, більші за мінус 56, бо розміщені вправо, справа від нього і мають менший модуль, але менші рівні мінус 41. І третє завдання. Х більше за мінус 1,1 і менше рівне 3 других. Цілі значення, які більші за мінус 1,1 третю, це будуть мінус 1, ще більше за мінус 1 буде 0, менше за 3 других, і одиниця, вона більша за від'ємні числа, лівіше, і менша за 3 других, тому що 3 других – це 1,1 друга, одиничка менша 1,1 другої. Ось всі значення для третього завдання.